У спортивній залі Надвірнянського ліцею номер один відбувся благодійний ярмарок. Детальніше про волонтерське дійство розповів директор ліцею Іван Криска. Крім того, зазначив, куди підуть зібрані кошти. До слова, попередній ярмарок приніс близько сорока п'яти тисяч гривень.
Проводимо незвичайну ярмарку. У нас сьогодні присутній заслужений артист України Святослав Край, який з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає нашим військовим. І ці кошти, які будуть зібрані з цієї ярмарки, частину коштів ми передамо для сто другої бригади, а частину коштів ми передамо для пана Святослава, який допомагає нашим військовим на різних напрямках нашого фронту. Минулої ярмарки ми зібрали близько сорока п'яти тисяч. Надіємося, що в зв'язку з тим, що в нас є такий гість, ми зберемо більше і ми зможемо більше допомогти нашим військовим.
На заході було жваво, особливо коли запрошений заслужений артист України виконав пісню «Василина». Керівник концертного туру зе ес у Святослав Край зізнається, йому приємно долучитися піснями до благодійності, як він це робить із дві тисячі чотирнадцятого року. Йому важливо, щоб замість шансону звучали пісні рідного краю.
Надзвичайно приємно долучитися тим, що Бог дав. Кожному Бог дає свої таланти, комусь більше, комусь менше. Мені дав у піснях. Це було родинне свято, де долучились і батьки, і рідні, і близькі, де долучилася і школа, де долучилася велика родина, де кожен хотів, як та бідна жінка, яка прийшла в Божий храм і внесла дві лепти, і Господь прийняв. Так само сьогодні кожен хотів долучитися, чим може, як може, заради того, аби допомогти тим, хто дає можливість їм навчатися. Мене це вразило, що таку націю на коліна не покладе. Така нація на коліна стане перед Господом Богом, але не перед ворогом. Ми українці, і ми пишаємося, гордімося, що ми на своїй землі, бо ми українці. Мені приємно своєму земляку, який зараз проживає на Буковині або в Києві, приїхати в свою рідну область і відчути ці цінності, де навіть люди вміють вітатися. Слава Ісусу Христу! Це приємно. Де люди, вірячи в Бога, знають, що остання надія в цьому світі і початок надії – це на Господа Бога. Тільки Господь допоможе нам здолати такого великого ірода, яка називається Росія, Росія і Москальщина. Ми повинні перемогти, і ми переможемо. Нам Бог допоможе.
На ярмарку зустріли Тетяну, її син у першому А класі. Жінка звернула увагу на активність дітей у покупках.
Ми організували усією школою, дякуючи керівництву, зібрали ярмарку на підтримку Зе Се У.
Он у нас наш стіл. Прошу подивитися, наскільки діти активно розібрали всю нашу продукцію нашого класу першого А. Як бачите, столи порожні. Ми цю нашу, весь наш невеличкий донат підтримуємо Збройні Сили України і слава Україні!
У випадку ліцею номер один саме батьки торгували, з ними і поспілкувалися.
Звичайно, що завжди ціниться на ярмарках домашнє приготування. Випічка, страви, все домашнє. Ну, трішки замало дітей пустили, шкода, що трохи урок, але активно бігали.
Ми бачимо, що ви рахуєте гроші, дівчатка. Щось вийшло з того?
Ми думаємо, що так, ще насправді не рахували, але надіємося, що заробили багато.
Потрібні кошти на допомогу нашим Збройним силам. І сьогодні дуже активно проходило це дійство. Діти з задоволенням брали, батьки готувалися, діти готувалися, і це зближує, це патріотичний захід, зближує. Сьогоднішнє дійство відбулося в дуже зразковому, відмінному такому форматі. Від нашого першого В-класу зібрано чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень.
Вже ближче до кінця заходу зустріли дівчат з десятого А. У них важлива місія – підрахунок коштів.
Ще не знаємо, ще не знаємо близько, але вже виходить гарна сума. Це враження дуже хороші, цей ярмарок приніс такі гарні почуття. Дуже сподобався виступ, такий, можна сказати, невеличкий концерт був, все дуже було гарно, всім сподобалось. Ярмарок цей такий самий, як всі, особливий, тому що виручені гроші йдуть на З С У, і всі ярмарки для нас є особливими. Ми дякуємо, що люди приєднуються, що вони якось так згуртовано збираються і донатять на З С У для нашої України.
На заході Святослав Край вручив подяку директору ліцею за допомогу Зе Ес У. Загалом на ярмарку назбирали більше вісімдесяти восьми тисяч гривень.